Діти-відмінники та власне господарство з городом і ставочком. Т С Н навідалася в гості до Володимира Мельникова, чоловіка, який самотужки виховував чотирьох дітей в лісі. Його історію Т С Н розповідала ще три роки тому. Тоді в батька забрали дітей до дитячого будинку, а він пообіцяв за будь-яких умов їх повернути. Сьогодні Неллі Ковальська переконалася, на що здатна батьківська любов.
Де мешкає нині Володя з дітьми? Все, що ми знаємо, це назва села у Житомирській області – Абрамок. Аби дістатися до нього останні десять кілометрів треба проїхати розбитою дорогою. Далі порожні вулиці. На одному з пагорбів помічаємо хлопчика. Це Володін старший – Толік.
Какие проблемы? Что же с картами?
Про Володю Т С Н розповідала восени дві тисячі тринадцятого. Чоловік, який жив у лісі і самотужки виховав чотирьох дітей. Документи вкрали, роботи та житла не було, дружина втекла з коханцем. У цій халабуді він прожив вісім років.
Не снимай, сейчас не надо.
Він спочатку не дуже хоче спілкуватися, потім згадує.
А, Толяшка, кошелек принеси. Толяшка, кошелек принеси мне. Не, я ж Наташе тебе звонил, ну я же тебе должен, я никак отдать не могу. Ну.
Що ти мені должен?
Кого? Вот что я тебе должен. Помнишь, ты мне давала?
Він повертає сто гривень. Понад два роки тому з лісу його дітей забрали до притулку. І коли ми з Володею їхали на першу зустріч з малими, в нього не було ані копійки. Разом ми купували фрукти та солодощі.
И дайте раз, два, три, четыре апельсина дайте.
Діти жили в притулку понад рік. Володя поновлював документи, доказував у суді, що діти його рідні, та шукав житло. Після перших репортажів про лісового тата в Т С Н дзвонили десятки людей. Всі вони пропонували допомогу, але для соцслужб цього було недостатньо, аби повернути малих. Зрештою, знайшовся чоловік, який погодився подарувати родині хату. Сьогодні екскурсію домівкою Т С Н проводить старший Володін син Толік.
Вот здесь у нас холодная. Вот здесь у нас вот погреб. Вот это все папа достроил уже. Плиту папа купил.
Цей дім був напіврозвалений, його підлатали, але все одно потребує ремонту. Одинадцятирічний Толік каже, тут вже звик, хоча й сумує за лісом.
Ну, плохо, что тут село маленькое. Зато тут леса много.
З вересня діти вчаться в місцевій школі. Толік – відмінник.
Раз, два, три. Все десятки.
Оля – його однокласниця, мріє стати ветеринаром. Вдома на ній жіночі обов'язки.
Посуду мою.
Хлопці ж привчаються до чоловічої праці.
Помогают, все помогают. Они таскают дрова, малыши.
Володя розповідає, роботи у селі немає.
Единственное, что халтуры все.
Живе на допомогу від держави. На чотирьох дітей виходить близько п'яти тисяч.
Деньги ж как вода.
Всі гроші йдуть на продукти та одяг для малих.
Только этому купил двести пятьдесят гривен, башмаки купил, все, уже хана.
Порвал.
Нині він розбиває біля будинку город, вже посадив овочі та виноград. Мріє завести гусей та зайнятися бізнесом, возити у Київ м'ясо на продаж. Хоче заробляти, бо порахував. За сім років старші діти вже закінчать школу.
Ну, главная мечта есть. Вот <laughs> мечта моя, дети со мной. А какой? Ну, поднять их надо, вот что мечта. Поднять. Я подниму. У меня сомнений нет.
Неллі Ковальська, Дмитро Бабак, Т С Н, один плюс один.